Очевидно, що цей документ порушує права пана Медведчука і розповсюджує персональні дані щодо нього.
Ваша честь, ми черговий раз маємо перед собою абсолютно зневажливу поведінку по відношенню до мене і по відношенню до суду. Мені цікаво, звичайно, що Зеленський вирішив стати на захист Медведчука, як щойно було заявлено представником президента. Мене це не дивує. Він давно його захищає, в тому числі і в цьому процесі. Але мене здивувало, що це, про це зараз було публічно заявлено. Я прошу на це звернути увагу. Друга позиція. А від яких саме персональних даних захищає Офіс президента і Зеленський збереження персональних даних, які містяться в цьому указі? Дві позиції, шановні колеги. Позиція перша, що його звуть Віктор Медведчук. Це перше, що тут зазначено. Друге, що він народився в Російській Федерації. Це таємниця, яку вони хочуть зберігати як персональні дані. Третє, вибачте, не дві, а три, що він народився в п'ятдесят четвертому році. І ще й четверте, що він живе в Києві. Перше, він в Києві не живе, бо вони його видали. Замість того, щоб судити. І це ще один доказ, чому вони його захищають. А все решта є публічною інформацією. Я хочу наголосити, що мій представник і я запитали в Офісу президента, цей указ був чи не був? Відповідь. Захищаючи Медведчука, ми вам не будемо відповідати. Як це? Тепер, а чому це має відношення до справи? А тому що в січні двадцять третього року ви його позбавили громадянства. Напевно, у вас були підстави, і я аж ніяк не заперечую цьому історичному факту. Бо ви сказали, що в нього є громадянство Російської Федерації, свято вірю. І нехай Бог простить, підтримую рішення Зеленського від січня двадцять третього року. В листопаді двадцять четвертого року вони прийняли рішення ще одні санкції накласти. Санкції були, і ще одне накласти. Ну, наприклад, були позбавлені державних нагород. Давайте ще раз позбавимо тих самих нагород. Бо може він забувся, може все. Давайте ще раз позбавимо в листопаді двадцять четвертого. Цирк, який вони влаштовують санкційним механізмом.
Кого вони позбавляють? Що ви там записали? Особу без громадянства. А дванадцятого лютого вони вже позбавляють і застосовують санкції знову до громадянина України. Тому в мене обґрунтоване запитання. Вибачте, будь ласка, а ви з листопада двадцять четвертого по лютий двадцять п'ятого йому громадянство відновили? Захищаючи Медведчука. Це ж те, що ви сьогодні стверджуєте. Що каже Офіс президента в обмін на це? Це народу України не цікаво. Да от якраз цікаво. І ви маєте сказати, де ж правда? В двадцять третьому, в листопаді двадцять четвертого чи в лютому двадцять п'ятого? А правда в одному. Медведчук вже був позбавлений громадянства, позбавлений нагород, підсанкційною особою. І єдиною метою його появи в указі від дванадцятого лютого це було дискредитація Порошенка. Спроба штучно прив'язати. Іншої мети не було. І от тут уже, ваша честь, Високий суд, і є справжня мета застосування санкцій проти мене. Дискредитація як лідера опозиції, переслідування. Політично вмотивоване, незаконне, позаконституційне, позасудове політичних опонентів і позбавлення мене можливості брати участь в політичному процесі. І це є неспростовним доказом. І тому, ваша честь, уклінно прошу, щоб Офіс президента, незважаючи на свою позицію, за будь-який спосіб захистити Медведчука, незважаючи на брутальну позицію захистити чотири види персональних даних, в тому числі, що він проживає в Києві. Дати відповідь. Вам, президенту України, відомо, що ви підписуєте? Вам відомо про наявність цього указу. А вже потім в мене буде звернення до суду, що з цим указом робити. Я вважаю, що на моє питання незаконно Офіс президента, відповідач, уникає відповіді, захищаючи Медведчука. Я точно буду робити все можливе для того, щоб не дати вам це зробити. Дякую.